А, це скаре дівчинка.
Ту-ту. Я провідник.
<laughs>
Я чувствую провідництво і просвітництво. І бароко. Я відчуваю тут якусь напряжну, напряжну енергетику.
Да.
По-моєму, пахне тухлими чебуреками. Сьогодні луна в казінаку. У мене небагато часу.
Ну, це було дуже награно, але за цим було цікаво спостерігати.
Ну, бачиш, ти кажеш, чому там.
Я в потоці. Я в ресурсі. Майонез, я чую запах майонезу. Беріть майонез.
Я в шоці.
В шоці? Ти в шоці, наскільки це, типу, схоже, да?
Я в шоці. Ні, воно не схоже.
Не схоже?
Виступ був реально топчик, і реально схоже. Мені тільки не вистачило, щоб він взяв каструлю з аполлоніком, отак от ще постукав, як тарілку.
Треба було в неї позичити.
Це було б взагалі класно.
<laughs> Вона ж якраз принесла з собою.
Це була б точно Маргарита.
Опа.
О, олійник.
Та-дань. Ви поїли попи.